Отже, Замарстинівська сто п'ятдесят. Ходімо, покажу вам наше приміщення. Ось тут бачимо новобудова. І ще декілька кроків в цьому напрямку. Бачимо, що навколо дуже багато житлових будинків. І вхід. Заходимо, покажу, що всередині. І закінчуються ремонтні роботи. Це перший великий зал, має майже сорок чотири квадратних метри. Так, тут зводиться перегородка для того, щоб додати ще декілька квадратних метрів і для того, щоб у приміщенні був свій власний санвузол. Так, і далі в нас ще одна кімнатка, кабінет, ще одне приміщення площею дванадцять з половиною квадратів. І повертаємось в головний зал.